Що?
Всім привіт!
Слава Україні!
Слава Україні! Сьогодні ми вибралися на коп і будемо сьогодні ходити по цікавому полі, поселенні. Кераміки багато є. Що буде? Не знаю, будемо бачити. Ні?
Там мусить бути. Ну або не буде, тут просто поселення. Ну, я почав ходити з приладом коли? Років, напевне, 5. Плюс-мінус. А то поселення вже 8 років тут чуть. І 8 років сюди приїжджають, там передісковують, вони приїжджають. І так, як то скажу, як то завжди кажуть, під хатою є поселення, а ніколи не можеш попасти. <laughs> Їздимо не знати куди.
Так. Їздимо, намотуємо кілометражі, шукаємо.
Так. Так, ну, давай будемо соточку тягнути.
А ми зараз чай, чаюємо.
Ну, виїхали зі Львова, було 10 градусів, приїхали сюди один. <laughs>
1 градус, так. Тут набагато холодніше.
Нічого. Зараз трошки діда земляного підприжемо. <laughs> Так, підігріємо.
Підігріємо. <laughs>
Щось мусив вилізти сьогодні.
Так, і будемо дивитись, будемо шукати.
Так, ну то у нас в планах перше поле, тут походимо, подивимося, що є, то є. Ні, то ми трошки далі їдемо там по тих селах. Там теж дуже багато поселень було. Ну, і, не археологічних відкриттів, а так скажемо, копарських. <laughs> Одне, друге, три, чотири. Ну, коротше, то вже по часі. Десь може тут 8 полів є, і треба об'їхати, подивитися, засіяння, то засіяння, ні, то їдемо далі. І ще до нас під'їдуть потім наші колеги бродівські.
Так, наші бродівські товариші мають під'їхати.
Так.
Під'їдуть, не під'їдуть, казали, що під'їдуть, будемо бачити. Знахідки будемо вам показувати.
Так. Вам приємного перегляду, а нам успіхів.
Так що. І так, на цьому полі, що я говорив, ми знімали початок відео нашого. Кум відзначається знахідкою. Першої на цьому полі. Вроді, каже, вроді ніби як воно. Але зараз ми подивимося, що в нього там є. Ну, <laughs> якщо в нього вже личко довольне, на 38 показує.
На 38.
В тебе їх 38?
Ще зуби мудрості розкидав.
<laughs> Іди.
Давай цей, давай пшикавку знімай.
Дивимося, де він є? О, тут щось у нас лежить кругляшок. Вон, бачите? І даю йому пшикалку, що він попшикав, що то там таке він підняв.
Водичку. Вроді воно.
На.
А ні, то відео видало.
А ні, то відео видалив?
Та вроді воно.
Динарій.
Не знаю.
Мий, мий. Файно його мий.
Динарій, але лисий.
Лисий вбитий, та?
Да.
А якби не було, але то динарій. Який би він не був. Лисий, не лисий. Воно у вас близько, тільки рукою не махай. Угу.
Ну, ззаді там якась богиня чи хто там у них.
А, чекай, стій. Щось є. Як ваші враження?
Враження? Це стандарт.
<laughs> Враження як враження, коли динарій піднімається, ні?
Ну, затертий, але воно суті не міняє, як то кажуть, то є динарій.
Ямку прикупав?
Конечно.
<laughs>
І діду зразу налив. Краса.
Саїд рулить, та?
Давай ще тут трошки покрутимося, їдемо далі. Ми там вниз пройшли, там нема сигналів взагалі вже.
Сигналів внизу взагалі нема.
Не то, що чогось знахідок, а сигналів взагалі нема.
Отаке от поле. Схід сонця. Горбиста місцевість. Краса. От там мій апарат стоїть. Ну що ж, продовжуємо.
Все, куме, давай пішли динарій збирати.
Динарій знімати. Ти, певно, знов плясло в руку взяв, ні?
Так. Зараз візьму ще.
<laughs> Ось там наша машина стоїть. Ну що, продовжуємо.
Так, і недалеко від динарія, де я знайшов. А зараз покажу. Отут я знайшов. І кум теж кричить з довольним лицем. <laughs> Каже, теж щось якесь є.
Кругляшок.
Круглячочок.
Щось похоже на динарій. О.
А зараз. А, піднімай.
О, дивіться, отакий він.
Ага, зараз почистимо. Ну, давай пшикаю.
Ну,
Воно?
воно, стан такий більш-менш.
<laughs>
Воно, ще ні, слухай, стан гарний.
Блін, а що мені так не везе?
Чого не везе? Чуєш, не везе? Зараз я його відмию добре. Зараз чекай, оберну.
Фіга собі. Який він великий.
Ну, приверни. Ю, тут в тебе стан взагалі бомба. Зараз хай сфокусує добре. Ах, як я то люблю. Вітаю, куме.
Супер, супер, да?
Один-один.
1-1.
<laughs> Бачите?
Скільки ми ходимо?
Півгодини.
Півгодини ходимо. Отак.
Сьогодні вже зранку я в нього кинув тим пряслицем. А ще по дорозі їхали, там є такий курячий завод, ми нанюхалися того фарту. <laughs> І все. Так що у нас 1-1 поки що.
Поки що 1-1. Йдемо на рівні.
Так. Ну, але якось щось тут трошки нам непонятно, як тут поселення було. Обійшли там, де воно би мало бути, а знайшли на самому верху.
Дивіться, і бачите, поселення люди виходжують 8 років.
Так.
8 років.
Ну, але deus то є deus.
Вчора тут нам говорили, що коли тут ходили?
В неділю.
В неділю ходили люди і то на тих місцях бачимо, слідів багато. Ну, значить, deus щось своє робить.
Deus своє робить.
25-та частота. І значить, щось він робить.
Добре.
Ну, висновки на лице, як то кажуть. Супер, ходимо далі, продовжуємо.
Все, ми погнали далі.
І так, йду до кума. Каже, є в нього знахідка. Каже, якийсь монетос. Після динаріїв, звичайні монети беруться в руки так собі, ні? <laughs>
Коротше, щось пише, а що пише, не знаю.
Зараз не фокусуй.
5 десятих крейцера, напевно, швидше за все, Австрія.
Може бути.
Ну, але бач, друга сторона. Печаль.
Нічого. А?
Кажу, до кума є монета, але не динарій. <laughs>
<laughs>
Да, після динаріїв хочеться динарія. <laughs> Давай газуємо далі.
Продовжуємо. І так, знову знахідка в кума. Каже, щось дуже цікаве. Каже, срібло. Але...
Здається, що так, але зараз будемо бачити. Буде.
Ну, така в нього знахідка. Але що, монетос, ніби срібло. Давай. Діставай. Дати воду?
Ага, фіг там.
Що?
<laughs> 2 копійки. <laughs>
<laughs>
Чуєш, то вони теж цінні.
Якого року? 92-го, здається, там якісь з них дорогі.
А то який?
93.
Українських 2 копійки.
Так. Алюміній.
Супер!
<laughs> А виглядало, серце тьохнуло.
<laughs>
Ну, нічого, все одно знахідка.
Якби не було, але знахідка.
Так?
Все, продовжуємо.
Йдемо далі.
І так, переїхали ми з того поля, де знайшли тих два динарія, зустріли наших товаришів. От, Андрюха і Серий.
Привіт. Зараз будемо пробувати.
Олежик. <laughs> І от будемо ми по такому полі ходити. Тут ми ще не були, але є така думка, що тут поселення має бути і не одне.
Пацани, ходіть. Або надія.
Або надія на поселення. 100%. Що, будемо ходити, щось буде, будемо показувати. І так, перша монетка. Ось з такої ямки вискочила монетка. Я ще не дивився, що то у нас є, але зараз ми провіримо. 15 копійок. 15 копійок. Так, продовжуємо. Продовжуємо. От, Олег ходить. Сергій десь пішов за горизонт. Андрюха. Продовжуємо купати. І так, у мене сигнальчик. І тут у нас монетка вискочила. А яка? Зараз глянемо. Скоріше всього, що це солід. Так, солідик. Такий маленький. Там навіть нема що мити. Щось трошки проявляється. Ось такий у нас маленький солід, буратосик. Продовжуємо ходити. Хлопці ходять. Андрюхи попалися. Теж тільки що якісь дві монетки. От, Олег там ходить вище. Продовжуємо. Так. І вернулися ми назад на то поле, де ми зранку динарії знайшли. Андрюха купає. І в кума, я дивлюсь, підійшов до нього. Дивлюсь, у нього якийсь сигнал, стоїмо, говоримо. Я кажу, фульга. <laughs> Він купнув. І що ви думаєте, дивіться на то щасливе, дуже щасливий фейс. І дивіться, що він знайшов. Фібулу. Підняв фібулу. Дивіться, яка гарна фібула.
Дай, може, пшикалку чищу.
Дивіться, яка гарна. Чекай, чекай. Отак.
Оберни її. Ціла. А ще така якась вона не поймеш.
Угу.
Може зараз її не мий. Ну давай хоч попшикай. І що твої враження зараз? Кажи, динарій є?
У мене нема коментарів. Без коментарів.
<laughs> Динарій є, фібула є. Ну, можна сказати, що коп нині вдався.
А якби мене кум не кликнув, я б не йшов, я йшов туди понизу.
Ти йшов вниз.
Так?
Ну, я казав, кажу, давай попід дорогу пройдемося. Може тут ще щось буде. Ну, значить, бач, щось я чуйку мав, що треба сюди йти.
А типа пружина вивернута, не бачиш, наша з другої сторони мала бути.
Угу.
Ах, краса!
<laughs> Супер, продовжуємо ходити. Так. І фейс кума довольний, якийсь
Та це ще довольний то таке.
в нього є монетос.
Перший круглячок.
Де він є? І що то у нас є? Ану. Ану, піднімай його. Що це таке?
Один гелер.
Один гелер?
Так.
Угу.
Значить, 1000. Зараз.
1800 якийсь, певно.
1884.
Ну. Є.
В хабарничку йдемо далі.
Продовжуємо. Продовжуємо далі ходити.
Зараз щось буде.
Щось буде зараз. Мусить бути. Продовжуємо. <laughs> І от у Андрюхи якась знахідка, теж щось несе, не знаємо, що там. Каже, якийсь
Дуже серйозна знахідка, дуже цінна,
монетос у нього якийсь, ну показує.
мощніша буратінка.
Ага.
Просто стан колекційний.
Дивися, та? Стан колекційний. <laughs>
Цінність історична.
Цінність серйозна.
Ну, а ти рахуй, що скільки то вони вже обходили і все одно знахідки йдуть.
Та йдуть, знахідки по-любому будуть йти, але то, що я бачу, що тут земля не є така дуже, що вона монети вбиває.
Може не так вже давно, типу, цей, знаєш, сіють, кроплять.
Може бути. Але земля після сої забита страшенно, купаєш таке враження, так якби по бетоні.
Бурківку.
Так. Ну що, продовжуємо.
Гелер є.
І в кума сигнальчик. Серйозний.
Проводами.
<laughs> Під проводами.
Тут бачиш, тут все одно я шумода вже не хочу рухати, є помехи, але той сигнал було чути добре.
Його монетка аж звідси її видно. Опа, от така у нас монетка вискочила. Ну бери. Показуй, що то є.
Певно, знову геллери, ні?
Ну, Австрія, австрійський, типу це. Ні, то крейцер.
Крейцер?
Один крейцер, там, типу, які там роки. 1800. Типу та сторона, бачиш, нормально. А тут вже все.
Угу.
Ну, крейцерок. Один крейцер.
Добре. Продовжуємо. По знахідках щось тут не особо добре, але попадаються.
А зараз ще ми на то поле підійдемо.
А?
Ще на то поле перейдемо. Будемо пробувати.
Ще на одне зараз підемо про поле, будемо пробувати. Там якраз зараз збирають сою і будемо пробувати. Так що продовжуємо. Так, я йду до кума, він має знахідку, а довольний знов тішиться, воно, звісно, не срібло.
Я ще не тішуся, коли буде срібло, тоді буду тішитися.
Де вона є? От у нас лежить щось. Така от монетка.
А бачиш, я не розумію, що там пише.
Крейцер чи що?
Ні. Я думав грош, але типа не грош. То австрійський герб.
А ну помий.
Дай.
Маєш воду?
Ні, не можу. Тут типа, дивись, бачиш, одна, типа там чи десята, чи що, і тут якось типа уз. Але тут де пише, воно закише дуже.
На.
Ну, ззаді типа австріяцький, як на крейцері, знаєш?
Угу.
А тут непонятно. Бачиш, воно накисло якраз там де це.
Залипше трошки, але я тобі скажу, тут дивно, що тут монети не є такі.
А, то крейцер.
Ну я кажу крейцер.
Там одна якась там крейцера. Одна
От. Сою молотять.
четверта крейцер.
1/4 крейцера.
Так, Австрія.
Нормально. Продовжуємо пошуки. Поле велике. Ходимо далі. Так, і у мене перший сигнальчик. І отут у нас от, монетка вискочила, я її вже протер. Це є у нас 2 копійки 1939 року. Ось така от. Ходимо далі. Ну там Олег, Андрій. Ходимо, буде щось цікаве, будемо показувати.
Просто групу не пішов.
Так, на сьогодні коп у нас закінчений. Трохи завершили сьогоднішній коп.
Завершили.
Що у нас по знахідках зараз вам покажемо. Покупали, поїхали. Перше ми були тут на цьому полі, обходили. Потім поїхали на ще два поля, обійшли, але там нічого такого не було. Там були, попадалися монетки різні, гудзики, отаке. І вирішили вернути ще раз на це поле. І от Олег підняв фібулу.
Зараз там у нас буде відео, але зараз покажемо ще.
Так, зараз покажемо по знахідках, що у нас там попалося. Ну, зараз перекушуємо, збираємося і будемо їхати додому.
Перекушуємо і будемо збиратися.
Зараз я покажу, що у нас там по знахідках сьогодні. Що у нас сьогодні по знахідках?
Так несеш?
Так.
Давай ту мою. Чекай, а ваші де, пацани? О. Йо-хо-хо. Нормально я так купнув ще після копу. <laughs> Ну то як було.
Такого оберну.
Той перший динарій, який знайшли. Ви вже його бачили.
Я фокусую зараз.
То, що ми вже не знімали ті гудзики. Отакий попався.
Такий гудзик німецький.
Це якісь такі, типу, лисі. Чекай, то від німецького того плаща чи то якийсь інший? Не знаю.
То із плаща якогось чи що?
Так, то Андрюхи. Крейцер, гроші.
2 гроша. Гудзик від колісонів. Там теж якісь крейцери.
А, чекай, то ще якесь було попалося. Одна, друга, по-моєму, крейцера.
Щось таке.
Ну і коньок.
Так, фібула.
Ми думали, що вона зігнута, обламана пружина, але вона така була. Тут ще було продовження пружини, вона сюди защолкувалася.
Ага, такого поверну.
Так?
Угу.
Ю?
Все, є, фібула дуже гарна.
Чекай, ще твоє покажу. Ну, потримай, будь ласка. То препаратів нема?
<laughs>
А, з'їли вже.
Зіра.
Ще на такий гудзик попався.
Так, такий гудзик.
То якийсь варвар штани губив і причепив таке вухо величезне.
Я не крути скоро, бо воно фокусує. О.
Обломав свій рисунок.
<laughs>
<laughs> Я ту буратінку ти показував, так?
Так.
Да? Буратінка.
Буратінка, буратінка.
І дивіться, як він за свій динарій переживає.
Щоб не сам просто я його замотав.
<laughs> Зараз я його відмотаю. Вон.
О, динарій.
Що капець?
Все.
Ти його мусив загубити сьогодні.
Загублений вже.
І знову знайдений.
Ви знову знайдений.
Так.
100%.
О, такий динамік.
Таке тако. Показую застолля.
Показуй за столі, йди ще принеси, покажи, який цей. От тут наш столик.
То.
О.
А де він є?
У машині біля ручника той гудзик.
Зараз трошки перекусимо та й будемо роз'їжджатися.
Будемо рута, будемо їхати.
Да, тут Угу.
О, тут Андрюха сірим.
Ну, ціло було. Тільки от так пупиришка відламана.
Йон. Де?
А ну, Олег, візьми той гудзик принеси.
Йду. Ти мені ти знаєш?
Зараз вам покажемо гудзик.
Ні.
Андрюха, що то за гудзик був?
Ти про який гудзик?
З тризубом.
А, я точно тобі не скажу, що за гудзик.
Вон УПА може бути.
Я не знаю, чи то новий, чи то старий, треба розбиратися.
Ну, я думаю, що старий, але скорше всього, що УПА, правда?
Я точно не знаю, чесно. Треба з сучасними рівняти.
Але такий чисто символічний в теперішній час.
Так.
Ну, яка краса.
Дивіться, який зараз.
Може бути сучасний, може і не сучасний, не знаю.
Я не думаю, що сучасно.
Треба сучасним порівняти просто і все.
Ось такий гудзик йому попався. Ну, оберни його на другу сторону. Ну, а з другої сторони він металевий, бо воно видно, що він.
Ну, але з другої сторони металевим.
Що то не теперішній гудзик, я думаю.
Типа вушко і задня сторона металева. Хтось як знає, підказуйте, який то період.
Так, хто знає, що то за гудзик, якого часу він.
Можливо, то 90-ті роки.
УПА, може. Пишіть, підказуйте. Так що
На сьогодні все.
по знахідках ми вам показали.
Але ми ще, напевне, минулого тижня, правда, недовго покупали. Не вийшло до обіду, десь ми були. У нас теж там є пару знахідок, ну ми в кінці вже після того відео вставимо там ті знахідки і все. Так що всім па-па.
Все, всім героям слава.
Слава Україні! Перемога за нами!
Так, всім до наступної зустрічі.